Я думаю, що ця хвороба мені далась для того, щоб я нарешті зрозуміла, що ніхто мене не карає. Е, так, я просто от все життя себе карала, і я думала, що це так само і покарання за, просто за те, що я погана людина. Пізніше я зрозуміла, що насправді це для того, щоб мене врятувати від самої себе. В минулому я робила все можливе, щоб померти. Я робила це повільно, тому що в мене не вистачало сил перерізати, перерізати вени, чи там повісити, чи ще щось. Тому що, можливо, ще було це десь там бажання е, жити, але і водночас його і не було взагалі. Тому і багато різних речей ставалося неприємних в моєму житті. Я дуже часто ризикувала, і е, ті ж самі наркотики, той алкоголь. І, чесно кажучи, мені навіть не стидно про це говорити, тому що це є мій шлях, я його пройшла, мені не стидно, що хтось може це осудити чи ще щось, е, тому що це в деякий, ну, в певний момент мені було необхідно. Мені було необхідно, тому що це мене десь, можна сказати, тримало на плаву. Це мені дозволило не зійти з розуму просто. Я дуже вдячна за цей досвід, тому що тільки дякуючи йому я стала сильнішою і зрозуміла дуже багато речей. І зараз я перебуваю так само в такому якби періоді трансформації. Я далі працюю над собою. Бог бачив, що от, що я можу багато чого зробити, і таким чином я просто себе вбиваю. Напевно, це не була моя місія просто померти там від наркотиків чи померти від раку, що рак просто дався мені, тому і легка форма, в принципі, перша стадія, можна так сказати, <laughs> що це така легка форма. І це далося для того, щоб я переосмислила своє життя і нарешті, можна сказати, прорвала оце своє я, щоб я нарешті почала робити, про що я мріяла завжди. Ось я почала писати книгу, писати вірші, і вони е, наповнені емоціями, е, якоюсь суттю. І я от завжди мріяла от через слово передавати істину, е, тому я навчалася, <laughs> перша моя освіта мала би бути журналістикою, але, на жаль, були певні, ну, я настільки була розбита, емоційно подавлена, і фінансові труднощі були, я не змогла закінчити навчання. У мене було таке дуже складне досить життя, мене так просто кидало в одну сторону, в іншу. І а, така емоційна нестабільність. Дуже часто хотілося покінчити життя самогубством. І навіть коли а, я намацала оту гульку, на грудях, я чомусь зразу зрозуміла, що ну, це щось не так, що це швидше всього рак, тому що <laughs> мені чомусь здавалося, що я от помру, у мене буде така достойна якби смерть, якби рак. Тому що я завжди дивилася в фільмах, що ти маєш час попрощатися, пробачити всіх, хто тобі завдав кривди. І це так здавалося романтично <laughs> для мене, ну, поки я, звичайно, не стикнулася з реальністю.
Ви думаєте, що ви самі собі рак не пророчили?
Ну, чесно кажучи, я от навіть з дитинства десь постійно уявляла, як я, в мене навіть в книзі там написано, уявляла, що коли мені там робили боляче, чи, ну, тобто, коли завдавали сильної болі, якби на смертному одрі, ці люди плачуть наді мною і розуміють, що вони повинні були просто мене любити, що я хороша людина, що вони просять мене пробачення за все, і я з, якби з миром в душі ем, покидаю цей світ. Як виявляється, багато людей собі таке уявляють, які от мали таке складне дитинство або якісь непорозуміння, труднощі з батьками там, чи вихователями. Тобто, виявляється, я не одна така.
Ні, ви не одна, так уявляють е, люди тоді, коли їм е, бракує е, любові. І це зовсім не, не ваша проблема, це насправді питання до людей, які вас виховували. Хто був дотичний до вашого виховання?
Дуже багато людей брали участь в моєму, можна сказати, вихованні. І я спочатку була в одному дитячому будинку на Таджицькій до семи років. Пізніше я потрапила в цей дитячий будинок для дівчат згромадження Мілос Єзу. Мій брат в тому ж самому згромадженні, але для хлопчиків в Бортниках в дитячому будинку був. Тож ми бачилися суто на Пасху, ну, там якісь дуже великі свята з ним. Ось листи я отримувала від батьків. Це єдине, що мені завжди нагадувало, що я все ж таки не є сирота.
Чому е, ви жили в дитячому будинку?
Маму і тата заарештували за наркотики в той час. Ну, це зараз розповсюджене, зараз ніхто не заарештовує і а, якби немає такого е, покарання. А тоді ловили і садили в тюрму, і досить таки великі давали сроки за розповсюдження і вживання. Тоді вийшло так, я жила подвійне життя. В дитячому будинку нас виховували, можна сказати, сестри, ну, богопосвячені жінки. Ось, і я бачила зовсім інший світ алкоголю, наркотики і розпусти, коли мене мама забирала на вихідні, і вона нас била, і ми голодували, і виходило так, що мене кидало з, з одного життя в інше, такий з крайності в крайність.
Коли і як ви дізналися про те, що у вас рак грудей і які ви відчували тоді емоції?
Коли я дізналася? Я дізналася десь рік і вісім місяців тому, навіть швидше, може, десь два, два роки.
вже. І, і я просто намацала гульку. Вона, в принципі, мене не тривожила. Ну, просто такі якісь чуть-чуть больові відчуття були, ну, легесенькі больові відчуття. Але до цього, виявляється, я не помічала симптомів таких, як слабкість, тому що я думала, що це на фоні, можливо, якогось емоційного вигорання або якоїсь депресії, тому що це дуже часто в мене буває. А, ось. І а, я намацала, і десь два тижні, я думаю, я почекаю, можливо, вона сама зійде. Я тільки два тижні дала собі. Пізніше, звичайно, я звернулася до лікаря в державну лікарню. А вони подивилися на О З Д, сказали, що потрібно піти до мамолога, онколога. І, відповідно, я вже звернулася в Параскеви, і взяли біопсію три рази, і виявилося, що це є злоякісна пухлина. Хоча а, ніч перед тим я вже дивилася в інтернеті е, всю інформацію про пухлини, про... і я прочитала, що там злоякісна, і я вже знала, що це в мене рак. І я вже в той вечір плакала і вже <laughs> обвинувачувала всіх навколо, що це через, через них, через людей, які мене оточують, що мене довели, що це покарання, що я помру і все решта. У мене була страшна паніка, але все ж таки тішило те, що, можливо, я себе ще накручую, але я вже готувала себе, ну, якби до того, що все ж таки будуть негативні результати. Відповідно, коли мені сказали, що це злоякісне, я пам'ятаю, я просто ходила по лікарні Параскеви, і я просто навіть не бачила, куди я йду, у мене сльози просто лилися <laughs> без кінця. Ем, було дуже страшно. Я, це таке, знаєте, як серце б'ється, і здається, що воно б'ється в мозку, і ти відчуваєш цей стукіт, ти не можеш дихати, не знаєш, що робити. Е, я вже прокручувала різні варіанти в голові, як в мене буде випадати волосся, що мені будуть вирізати, і що я там не зможу мати дітей, чи я взагалі помру, тобто програвала різні. Ну, пройшло десь на протязі десь трьох-чотирьох днів, я просто плакала під одні ті ж самі пісні, питалася, чому це зі мною сталося, старалася знайти відповіді. Але пізніше я зрозуміла, що, ну, якби виходу немає, мені прийдеться це все пройти. Пам'ятаю, на першу хіміотерапію у мене було таке довге, пушисте волосся, шикарне.
Пам'ятаю.
Я його декілька років відрощувала якраз от в вашому салоні.
Маємо.
І я вважала це еталоном моєї краси, моєю такою ізюминкою. Я от створила в голові е, образ про себе, що от я, е, я от буду мати таке шикарне довге волосся, я нарешті стану красивою, впевненою, що мені стане простіше якось. І е, я завжди хотіла попробувати себе в модельному агентстві, і завжди недостатньо худа, недостатньо ще довге волосся, ще недостатньо, недостатньо, недостатньо чиста шкіра. Тобто Коли сталася ситуація, що в мене вже почали випадати волосся, і коли воно вже остаточно, от я якраз в вашому салоні, мені е, якби його обрізали, і я пам'ятаю, було дуже, дуже, дуже боляче. Я бач, побачила себе без цього всього, я подумала, боже мій, яка уродка. Але м- мій а, чоловік мені постійно говорив, ти красива, ти красива, все добре, чому? Чому ти так про себе думаєш? І а, коли взагалі я вже збрила остатки, і я вирішила піти все ж таки в модельне агентство. Я думаю, мені вже нічого втрачати, вже все. <laughs> Ось, і я, до речі, от в модельному агентстві себе відкрила, це от такий перший був крок, відкрити себе по-новому. Я дивилася в зеркало, будучи лисою, ходила, навчилася красиво ходити прямо, і, тобто не боятися, що люди на мене дивляться в такому вигляді. І я почала на себе дивитися, я така, блін, у мене красиве обличчя, красивий череп, плюс мені компліменти всі робили, тому що говорили так, навіть і не скажеш, ти хвора. Було, була така ситуація, я зустрілася з друзями в центрі, і я пам'ятаю, я щось, моя знайома сиділа зі своїм хлопцем, а він був лисий. Я така, ой, клас, а я в кепці, мене кепка тиснула. Я така знімаю кепку і кажу, нарешті можна. <laughs> Ну, ти ж теж лисий, клас. <laughs> І вони такі, о, в шоці. Мені навіть це подобалося. Іноді шокувати трішки людей, або навіть так сміятися. Вони, ой, вибач, вибач, я кажу, та все нормально. І чесно кажучи, що от якраз в цей момент я почала себе нарешті сприймати такою, яка я є, насправді. Що я почала бачити, крім краси, тому що я вважала, що краса – це саме най, ну, найцінніше, що в мене є. Що це єдине, за що мене можна любити. Але пізніше, коли я втратила і брови, і вії, і волосся, і, чесно, і навчилася над собою сміятися також, жартувати, е, я зрозуміла, що е, насправді це все, це, це просто елементи, це, це не є якби краса. Саме, саме найкрасивіше це от в нас всередині. От наша доброта, якась щирість, бажання творити добро, можливість прощати, відпускати, ну, тобто любити, що це от якраз це саме такі найважливіші речі, які роблять нас якраз красивими, тими самими людьми.
Як проходило ваше лікування і що вам допомагало залишатися сильною під час цього непростого періоду?
На хіміотерапії це було взагалі таке як окремо. На жаль, в нас таке трошечки ставлення до онкохворих, до тих, хто не має можливості платити вісім-дев'ять тисяч за одну хіміотерапію.
Тобто нам надають безплат-, безплатні медикаменти, і, але е, ти повинен кричати про те, що в тебе вже закінчились медикаменти, ну, тобто капельниця, е, тому що не можна дозволити, ну, дозволяти, щоб проходило повітря. Слава Богу, мені повезло, у мене була дуже хороша <clears throat> медсестра, але інші люди, е, які не мали такої можливості, яких не було номерів, вони просто кричали і стукали. І це насправді було дуже страшно. Я в цей момент от реально відчу-, відчула, наскільки в нас от погане ставлення до тих людей, які, ну, тобто, е, які не мають можливості і не мають великих грошей, тому що, чесно скажу, рак – це дуже дорого. Саме от найскладніше, мені здається, для тих людей, які е, дізнаються, що вони хворі раком, найгірше – це коли в тебе немає можливості е, його вилікувати. Мені е, дуже сильно повезло е, тим, що в мене була можливість лікуватися, е, дякуючи певним людям, які про мене дбають. І м, це мені дуже допомогло якраз е, емоційно не падати і бути все ж таки такою активною. Це таке випробування, реально таке дуже і емоційно страшне, і фізично, тобто наскільки ти сильний.
Як змінилося ваше життя після завершення основного лікування, бо я розумію, що у вас зараз підтримуюче лікування, так?
Угу.
Ваші цілі, ваші мрії.
Угу. Після лікування я втратила, можна сказати, багато друзів. Багато людей, яких я вважала найціннішими в своєму житті.
Чому?
Тому що я змінилася якось дуже сильно. Я почала дивитися в іншу сторону, і ми вже не могли знайти спільних інтересів. Але мене це якось так навчило. Спочатку було боляче, але пізніше я почала розуміти, що це насправді не мені, не мені проблема, і я не повинна це пропускати через себе. Я перестала себе ненавидіти і винити за помилки. Я навчилася прощати собі в першу чергу. І це є перший е, такий крок, щоб навчитися прощати інших. Це навчитися спочатку е, прощати себе. Змінилося ставлення до того самого алкоголю. Я нарешті знайшла міру. А, я навіть коли приймала хіміотерапію, на жаль, зловживала іноді алкоголем, я ніяк не могла зупинитися, хоча я розуміла, що це може мені зашкодити і навіть мене вбити. Але якось я старалася противитися, ніби це була така якась ніби боротьба, я не знаю, з чим.
Бунтарство проти, проти раку, ви з ним сварилися таким чином.
Так, так, я з ним воювала страшно. Я з ним, я думала, ні, ні.
Типу, ти не розказуй мені, моє життя далі, яке було, таке й залишилося.
Так, я думала, мені не страшно.
Я буду робити.
Так. Одним словом, що І зі мною, і зі мною сварився чоловік страшно, і я йому кажу, та що ти знаєш, ти нічого не знаєш, ти не можеш бути на моєму місці, ти мене не розумієш, я повинна це робити, мені так легше стає, там, це моя боротьба внутрішня. А він каже, ну, тобто він переживав, він каже, знаєш, що ти, каже, егоїстка, ти думаєш тільки про себе. Каже, а ти думаєш, що станеться з тваринами, якщо тебе не станеться, що буде зі мною? Тобто в тебе стільки є, е, стільки людей, які тебе насправді люблять, а ти цього не бачиш. А, тварини, які тебе теж безумовно страшно люблять, е, і які явно не хочуть, щоб ти е, покидала цей світ. Каже, тому ти подумай е, не тільки про себе, а подумай так само і про нас, що з нами буде. І я задумалася, думаю, блін, я реально егоїстка. От тим постійно ці думки е, про те, що я хочу померти, я хочу померти, тільки були для того, щоб по факту я реально могла спричинити сильну біль для людей, які мене люблять. Тобто я думала тільки про свої почуття, я була зациклена дуже сильно на собі.
Чи саме хвороба надихнула вас на написання вашої книжки? Про що ця книжка?
Ця книга, сама суть її буде починатися якби про втрату віри через якісь певні розчарування, втрату якби Бога, віру в людей частково, а далі втрата надії і остання помирає любов. І це якраз розповідається про дівчинку, яка це все проходила.
Це автобіографія?
Так. І це розповідається оця пітьма, оця от прірва, це якраз розгульне життя, алкоголь, наркотики, емоційні зриви, і там багато чого насправді було. І пізніше якраз от вона починає по чуть-чуть от з цього вилазити, тобто починає задумуватися, що це погано, тобто з тої пітьми вибиратися старається, але все одно воно, воно зазвичай тримає. Рак — це от прям такий був такий прям жорсткий поштовх. Це був отакий вже фінальний, якби, фінальне випробування. Тобто питання, чи ти маєш можливість померти, ти хотіла якби достойної смерті, ти можеш лиса лежати і будуть над тобою плакати, тобто ти цього хотіла, ти можеш це мати.
Виявляється, що ні.
Та. А виявляється, ні. Мені хотілося жити.
Виявляється, що у вас інші бажання були.
Так. Я тільки тоді почала реально, я от дивилася, виходила на терасу, і кожного разу, коли мінялася пора року, там, чи погода мінялася, і я говорила до Бога, будь ласка, залиш мене ще, я хочу побачити, як буде зима. Я хочу побачити, як буде листя е, е, кольоровим, як будуть літати пташки. Я хочу ще побачити це. Я хочу побачити красиве небо, я хочу побачити сонце. Тобто залиш мене хоча б ще на зиму. Тому а, рак – це був такий прям дуже жорсткий поштовх. І, чесно кажучи, що коли я це вже пройшла, особливо от саме після операції. Не так, як хімія. Хімія – це не було страшно. Я дуже багато і до того фізичної болі відчувала. Я а, навчилася це все достойно, достойно триматися і виходити з цього. Саме найстрашніше це було якраз після операції, коли ти немічний, коли ти <laughs> страшний, немічний, чи ця страшна така, ця страшна біль, коли тобі приходиться підніматися, ти мусиш встати через біль, коли ці імпланти падають, ну, тобто там жива рана. Тобто ти, я завжди боялася, це був, це був найгірший мій страх. Це от захворіти раком і бути немічною. Щоб хтось за мною доглядав, це для мене завжди було найстрашніше.
Що би ви сказали зараз цим людям, які відкладають обстеження у лікаря через е, страх або через зайнятість?
Е, Я, звичайно, що рекомендую всім обстежуватись, тому що тільки дякуючи тому, що я дуже постійно переживаю за своє здоров'я, не дай Бог, царапинка, гулька, ще щось, я зразу біжу до лікаря. Це е, дуже важливо, хоча б раз в рік обов'язково обстежуватися, обов'язково, тому що саме це може врятувати ваше життя, зекономити вам гроші і зекономити вам сили. Тому що чим далі запущується цей процес, тим це є важче, тим це є дорожче і ну, в ніякому разі не можна допускати, щоб воно йшло далі, тому що це називається метастази. І в залежності, яка у вас форма, він дуже швидко може розповсюджуватись по тілу. Тобто, якщо ви на першій стадії можете втратити лише груди, то, можливо, на інших стадіях можете втратити і половину шлунку, і половину легень. Ну, тобто це буде набагато складніше, і тим самим ви собі дуже сильно можете зіпсувати життя. Я е, порекомендую не боятися про також фінансові труднощі, тому що якщо ви реально захочете жити, якщо у вас буде дуже сильне бажання вижити, ви обов'язково притягнете гроші. Є дуже багато добрих людей, які готові, ти просто повинен про це говорити. Не потрібно стидатися і боятися, оця така здаватися слабким, чи дуже багато думають, а я не хочу попрошайничати. Ти не попрошайничаєш, ти просиш про допомогу, і треба навчитися просити про допомогу, тому що толку з того, що ти дуже сильний і ти помреш. Е, нічого, все буде добре, е, нехай тобі ці люди допоможуть, можливо, ти ніколи не зможеш їм реально подякувати за це, а можливо, ти станеш ще сильнішим і там відкриєш свій фонд, фонд про допомоги якраз тим хворим раком. Так, і я хочу на, на кошти цієї книги також допомогти там Я подивлюся, звичайно, скільки я зможу заробити а, дітям в дитячі, в дитячих будинках і хворих раком.
Це дуже благородна місія.
А, так, і е, ось, і це ж не, це, це не просто якби чисто для себе, це і для самореалізації, і для самоаналізу, е, для того, щоб пробачити, проаналізувати самі свої почуття і також допомогти, дякуючи цьому, цьому досвіду, здавалося би, негативному, але позитивному в моєму житті, допомогти також іншим це пройти, пройти з такою легкістю.
І я хотіла запитати, як тваринки впливали на ваш емоційний стан під час того, коли ви хворіли? Чи відчували вони те, що ви хворієте?
Була страшна підтримка, я відчувала оце таке е, енергетично, е, таку віддачу від них, таку любов е, безмежну. Е, в них кожного є свої характери, е, кожного з них я знаю, кожного люблю по-своєму. Я дуже часто лежала або на дивані обезсилена, або на ліжку, і вони мене оточували зі всіх сторін, гріли і зі мною спали, ніхто мене не будив. І вони на той час були такі більш спокійніші. Також Єва, от їй було три місяці, її викинули десь в лісі в коробці, і ніхто не хотів її брати, тому що вона не дуже красива киця, в неї немає якогось такого цікавого е, окрасу. Ось, і ми її взяли. Говорять, що коти вони відчувають от якісь, ну, вони дуже е, чутливі до негативу, дуже чутливі до якихось хворіб і все решта. І от е, вона лежала постійно в мене на грудях. Я цього не помічала, я думала просто, що їй добре. І зараз мені видали пухлину, вона більше не спить в мене на грудях. Так само ситуація з кроликом на моїй останній хімії помер. І я так плакала, мені так було боляче, я якраз йшла на останній хімії, я не розуміла, чому так, це була моя перша тваринка. Мені подруга ще про кролика сказала, коли е, він загинув, я дуже плакала, тому що я себе знову обвинувачила в тому, що, можливо, я десь його не догляділа, хоча ми їздили по лікарях, в нього було харчування, все. Я не розуміла, чому він був здоровий. А вона, я пам'ятаю, мені сказала, що е, ти будеш жити довго, він віддав життя за тебе. Можливо, це співпадіння, можливо, можливо, це просто слова, можливо, це правда, що він віддав за мене життя. Але вона сказала, що от, чи хтось їй говорив, чи вона вірить в те, що а, іноді вони можуть так само за нас віддавати життя. Тобто вона каже, ти можеш не переживати, ти будеш жити довго.
Ви колись їх врятували від смерті. Тому що це є тваринки вулиці, і якщо би не ви, то, скоріше за все, їх би не було в живих. І вони вам віддячили тим самим. Вони теж вас врятували, як могли, як вміли. Але, судячи з ваших слів, я розумію, що вони внесли чималу лепту у тому, щоб ви швидше виздоровили. І Я дуже-дуже, дуже щаслива, що маю можливість з вами зараз говорити про таку важливу тему, як рак грудей, а також про те, що безпритульні тварини приносять в дім велике-велике щастя, а також вони виконують якусь свого роду функцію лікарів природних. Настю, що би ви порадили жінкам, які зараз проходять схожий досвід?
Я би порадила ніякому разі не сидіти, не валятись на дивані. Ну, звичайно, коли погано, то так можна себе пожаліти. Але не закриватися в собі, не боятися говорити про свої почуття, не думати, що ви комусь можете надоїдати чи ставити когось в незручне становище тим, що ви е, в даний період е, не такі, як всі. Тобто сприймати себе особливим, е, сприймати це як подарунок, як дар, як якусь таку особливість, те, що ви зараз не така, як всі. Е, вам е, вдалося пережити те, що не дається багатьом людям, бути на межі між життям і смертю. Е, тобто зрозуміти, що е, тут нічого страшного немає, е, ходити з друзями на каву, е, на ігристе, <laughs> тобто е, жити звичайним життям, е, насолоджуватися, відкривати себе з інших сторін, розвиватися, здійснювати свої мрії, робити те, що вам було страшно робити до цього, чи, можливо, ви відкладали своє життя на завтра. Зараз ви в даний момент, коли ви хворієте, ви маєте можливість це зробити, тому що це насправді таке, здавалося би, таке відчуття, ти просто постійно, ти просто постійно плаваєш між, між землею і небом. Тобто ти ніби не живий і не мертвий. Це якесь таке, цим потрібно навчитися користуватися. Тобто це є дуже круто, це така особливість відчувати себе і розуміти, що зараз ти не є хворий, ти просто особливий. Це в тебе така трансформація, і це тобі далося для того, щоб зробити тебе ще гарнішим, сильнішим, розумнішим, веселішим, багатшим.
Відкрити, відкрити твої грані нові.
Тобто, так, відкрити нові грані і вивільнити нарешті твоє, твоє я, твоє справжнє я. Тому це лише сприймати як, як дар, аж ніяк не як покарання, в ніякому разі.
Настя, дякую вам за таку гарну, глибоку і теплу розмову. Дякую, що ви нас запросили. І дуже дякую, що вже, напевно, шостий рік ви є нашою гостю. Неймовірно, що Maska Green обирають такі сильні, красиві, вольові і дуже, і дуже сміливі та талановиті жінки, як ви. Я впевнена, що наше інтерв'ю, ваша відвертість принесе велику користь іншим жінкам. Ваші слова і надихають, ваші слова, ваша розмова дає можливість не втратити віру. У вас дуже сильна жага до життя, вона відчувається, і я вірю, що жінкам, які проходять зараз цей шлях, це передасться, ваша жага до життя. А жінки, які трішки забувають про своє здоров'я, найближчим часом підуть на огляд лікаря, впевняться, що вони здорові і спокійно будуть спати. А ми будемо раді, що хоч трішки, але зробили цей світ кращим разом з вами.